Черкащан отримають уже в березні підвищені розміри пенсій. Е, Середній рівень зростання пенсії в зв'язку з проведенням індексації на Черкащині складає двісті сімдесят одну гривню. Е, Кому ж проведені ці перерахунки, які категорії осіб? Ну, перш за все, це двісті п'ятдесят чотири тисячі цивільних пенсіонерів, які отримують пенсії на загальних підставах. І перерахунок такій категорії громадян е, проведено шляхом збільшення середньої заробітної плати, е, з якої сплачені страхові внески, така, та яка враховується при розрахунку пенсії, на коефіцієнт підвищення один нуль сімсот дев'яносто шість. Також проведено перерахунки сімнадцяти тисячам пенсіонерів силових відомств. Перерахунки проведені збільшено на вісім відсотків пенсії е, без урахування надбавок та доплат. Також проведені перерахунки двом з половиною тисяч осіб, які отримують пенсії по інвалідності внаслідок е, захворювання або каліцтва е, внаслідок Чорнобильської катастрофи. Також будуть проведені перерахунки страхових виплат щомісячних трьом тисячам потерпілих від нещасних випадків на виробництві. Крім цього, вже проведені перерахунки збільшено на вісім відсотків пенсії науковцям, державним службовцям, працівників органам місцевого самоврядування. Таким чином, уряд прискорив проведення індексації для такої категорії осіб. Як ми знаємо, в минулому році проведення індексації особам, які отримують пенсії за спеціальним законом, було проведено в липні місяці. В цьому році вже в березні місяці ці люди отримають також підвищені розміри пенсії.